Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу нову казочку про теплицю номер три. Сьогодні у нас десяте число першого місяця двадцять п'ятого року. Зима должна быть по идее. Но опять же, на, на сейчас у нас плюс вісім тепла. Обещаю до плюс десяти. Хоча должно бути, ну, где-то мінус десять, наверное, да, в таке время. Вот так у нас міняється клімат. Трава зелена, дощик моросить. Довольно мерзопакосна така погода. Думаю, наверное, я, напевно, я розкажу вам новеньку казочку про теплицю номер три. Цікава назва, чого номер три. Зараз я вам все розкажу. От дивіться, яка у нас. Яка у нас погода. Неважно. Неважно. Грязь, сирость, якесь таке. І так, теплиця номер три. Це мій новий проект, який я грозився зробити. От дивіться, я вже частково його зробив. Номер три, так я назвав. Це третя теплиця за все время, як я роблю ці теплиці. Напевно, отак можна сказати. Це сама менша в нинішніх реаліях. Зараз розкажу, які були перша, яка була друга. І тепер покажу, яка буде третя. Розміри оцієї третьої теплиці. Можливо, це буде комусь цікаво, можливо, щось хтось іще також строє. Ну, строю я, як я її бачу. Кожний строє їх по-різному, по-своєму. Розміри це буде чотири на три з половиною, тобто це чотирнадцять квадратних метрів буде. Ще зараз покажу вам теплицю номер два. Остатки осталися. Бо, думаю, розвалю і не буде. Оце дивимося. От величина її була. Вона була вище, вона була більше. Розміри її були. Розміри її були. Трубу там я вже крайні убрав. Розміри її були шість метрів на чотири, двадцять чотири квадратних метра. Висота була, ну, височенька, напевно, зараз я вам, якщо цікаво, де-то два з половиною метра. Полікарбонат була задня стіна, дві бокових. А отут було натягнута плівка. Плівка.
Полікарбонат, кому цікаво, хто хоче іще строїти з полікарбоната теплиці, можете подивитися, що він превращається. Саме головне, строять з нього гарно, але ви бачите, він з годами він тріскається і він стає не, непрозорим. Тобто вже для, для теплиці вже це не дуже гарно. Ну, як для северної сторони, можливо, це і непогано. Чого оце так теплиці в мене була? А, і ще що я хочу сказати, це друга теплиця. Це частина першої була. Перша була, оце тільки половина її була. Вона так скільки іще була на, на цю сторону. І також вона була, йшла аж ось сюди вона йшла. Зараз я вам покажу. Оце закінчувалась перша теплиця. Оце все була теплиця, і плюс там було на дві, на дві сторони. Перша була така довольно велика. Це ще було років, напевно, вже двадцять назад. Десь так, як я першу построїв, можливо, до двадцяти. Це ще не було в мене виноградника. Думав так більш плотно зайнятися теплицею. Начитався. Якщо пам'ятаєте, можливо, хто читав, не читав Курдюмова. Цікава книжка була про теплиці, про вирощування в теплиці, про ноу-хау всяке. Начитався, молодий. Думаю, построю. Ну що, построїв. Потім оказалося, по-моєму, два роки. Там і помідори в мене були високорослі, і рання капуста була, і огірки були, навіть клубника рання була потрошку. Ну, для сім'ї це все дуже хорошо, ну чого це все закінчилося? Дуже багато часу на себе від'їдала та теплиця. А плани були трішки заробити на ранній продукції, а прийшли до того, що поки таки, навіть якщо і в теплиці в нас воно визрівало, то вже воно на ринки вже воно не наскільки дорого коштувало. Уже раннє було навезено, якщо тут теплицю потрібно в нас було виростити, це під Полтавою за двадцять кілометрів, хто дивиться десь здалеку, то вже там із Херсона і не тільки, з Мелітополя вже все було навезено і воно не стоїло дуже дорого. А таки потрібно було дуже багато часу відкрити, закрити, провітрить, полить, виполоть і так далі, і так далі, і так далі. І я вирішив, що така, такі затрати, це все воно не потрібно. І ото на тому закінчилася моя перша теплиця. Ну, такий досвід був, і ото я вирішив оставити теплицю номер два, ото що каркас один остався. Вона була менша, думаю, для себе вже це, ну, не на, не на продаж, а для себе щось виростити. Е, також, напевно, років три я її Напинав. Там недолік, якщо зараз подивитися, трошки верх у неї горизонтальний. І вода, і сніг там зверху на ній не стікали і рвало пленку, і неважно було. Бачите, в цій новій я вже це все трошечки переробив. Вона вже не верх не плоский, а вже, бачите, трошечки ось так зроблено більш гостро, що угли трошечки буде краще стікати і вода, і сніг, якщо оставатиметься пленка. Оце отака ситуація по теплиці. Погрався я другою теплицею і вирішив, що теж вона великувата. Великувата. Оті двадцять чотири квадратних метра, що там були, що вона теж, як би сказати, щось у ній потрібно садити було, пленки, опять же ж, багатенько потрібно було, опять же ж, три стіни з полікарбоната, воно трошки світло перестало пропускати. І оце стояла в мене, вона послідніх, мабуть, років п'ять, я її не, не накривав. Там садилося, бачите, там ото зробив такі грядки, попіднімав. Вроді би і теплиця, ну воно не це. А це вирішив якраз оце у нас, бачите, зими немає, думаю, треба перестроїти її. І ті теплиці були розвернуті більш вперед туди на юг, іменно як рання, що сонце повинно було отам, отам ходити, отак рано. То цю теплицю, бачите, я повернув сюди, де сходить сонце. Тобто вона не буде прямо дуже рання, рання, рання. Я в тій ще в першій теплиці там і буржуйку ставив із трубою, думав дуже рано вирощувати. Ну, я ж кажу, трішечки наша реальність і те, що хотілося, трішечки воно не одне й те саме. Ото таке. Так що друга теплиця також стояла не вкрита, оце скільки років, признав, що теж двадцять п'ять квадратних метрів не потрібно. Воно, можливо, і потрібно, але опять же ж, щось важніше, руки не доходять. Весною якраз треба е, саджанці прищіпати і, як би сказати, все воно в одне время і не, не хватає на все часу, і на те, на те, на те, на те. Вот. Ну, а в тому році садили помідорів багатенько таки посадили. І потрібна розсада, і розсада потрібна своя. Навіть те, що ти купуєш, що це як багатенько купуєш, це, як би сказати, теж стоїть. Ну, дуже часто виростає зовсім не те, що ти купуєш. Ти купуєш, наприклад, там помідор такий, а він виростає не такий, і багато, багато є нюансів. Ото таке. І я вирішив, що потрібно, якраз зараз таке время, бачите, зими немає, можна щось реалізувати, построїти. Тут ось хочу показати вам, як полікарбонат від сонця Порозрушався. Ну, так, красоти мало. Ну, йому то й років уже, да, ну, а все одно. І от я вирішив построїти, зробити новий проект теплиця номер три. Отак я її побачив, нарисував. Вирішив, що вона повинна бути поменше, щоб і пленки поменше, об'єм її поменше, не така вона висока, щоб можна було легше її вкрити, розкрити. І оце зробив отакий каркас, зробив, поварив. Бачите, спереду, ззаду полосу. Вона буде накриватися плівкою. А боки, можливо, сантиметрів сімдесят, можливо, буде полікарбонат оцей старий. Там зробив, буде провітрюватися, то де ви бачите, два стекла відкриватиметься, і двері провітрюватимуться, і, можливо, спереді отам іще. І вона буде така невелика, розсаду посадити, можливо, щось трішки редиски, можливо, там трішки щось, якісь пару капустин і так далі, і так далі. чотирнадцять квадратних метрів. Я думаю, нам буде достатньо. Весною часу не буде її построїти, весною треба вже буде вкривати. Так, реалізував я оце старі залізні ферми, а тут профіль з-під гіпсокартона. Це вже воно вже я провіряв, воно гарно працює, тому що перше було в мене отут дерев'яні бруски розпущені, дуже швидко вони розрушаються, загнивають. І, ну, можливо, комусь буде цікаво, потрібно міні- мінімізувати дерево в теплиці. Того, що воно швидко гніє, розрушається, таке залізо це набагато краще. Оце буде новий проект, така теплиця. Я там грозився, як вирубував часть виноградника, казав, хочу попробувати декілька нових проєктів. Ну, оце, бачите, один з нових проєктів. А як воно вже ж буде, можливо, далі я вам зніму, вже як вона буде накрита, як, можливо, вже щось буде посаджено. Ну, так вона вирисовується своїми руками, яка доволі приємно щось реалізувати. Бачите, форма в неї доволі цікава така. Е, ну, оце отаке в нас сьогодні відео. Погода дуже неважна. Якось, знаєте, привикла, що должна, повинна бути зима. Ти зимою трошечки відпочиваєш від літніх забот, від весняних, осінніх. А зараз, вроді би, немає отого снігу, отих морозів, і вроді би і організм людина не відпочиває. Що ось зараз туди-сюди трошки, і весна опять почнеться, опять огороди, роботи, і пішло, і пішло, і пішло.
Оце отака в нас сьогодні казка про теплиці, про теплицю номер три. Ну, не така вона й маленька, чотирнадцять квадратів. Зразу як розмічав, то зовсім здається, що маленька-маленька. Це знаєте, як теж, як я починав строїти свій дом, і теж зразу розмітили фундамент. Знаєте, мабуть, це в багатьох таке. І подивився, ну скільки ж тут цього, цього фундамента. Я іще на метр чи на півтора додав ширину, а потім як почали стіни, оце все думаєш, ну для чого він такий здоровий? Уже нужен, ну вже діло зроблено. Оце, бачите, опять третя теплиця. Була перша здорова, друга трошки поменша, ну а третя от така. Ну, візуально це симпатично смотриться, мені подобається. Як буде пленочка, бачите, зробив такі рейки в нас на бокових стінах будуть, ще ту сторону я не зробив. Зараз будемо розбирати оце, бо воно мішає. І від ціля частково візьмемо рейки, можливо, візьмемо саму, саму дверку оцю. Туди поставимо з мінімальними затратами. Звісно, по-хорошому все потрібно було його зробити свіженької деревини, зробити щось новеньке. Ну, думаю, зроблю зразу з мінімальними затратами, а потім, як пройде рік-два і вона буде востребована, бо не факт, що вона і ця стоятиме розкрита. Раз накрию, а потім далі розкрита стоятиме. Ну, подивимося, як воно буде. Так, оце отака у нас сьогодні казочка. Отака у нас зима в двадцять п'ятому році. Напевно, хтось каже, що зим не буде зовсім. Як би сказати, ми виросли, були зими, хотілося, щоб і вони були хай не мінус двадцять п'ять, ну хоч градусів там сім-десять і так далі. Як хтось каже, опять же, що і шкідники пропадають, як при морозах, а так як не, немає морозів, то дуже багато весною потім буде повилазити шкідників і для саду, і для огорода, бо вони не вимерзають. Ну, отаке відео. Отак у мене виноградник зимує також. Бачите, я не вкриваю, все придавлено кирпичами до землі. Ну, я думаю, з такою зимою скоро ми й не опускатимемо. Будуть вони на, на проволоці зимувати. Отут жимолость моя посаджена, ту, що я вам показував, передивіться, кому цікаво відео про жимолость. Подивимося, як воно буде з весни. І отакий новий проект, теплиця номер три, як я її називаю. Вже основне все зроблено, трошечки ще бокову стіну, ще полікарбонатом сімдесят сантиметрів знизу обійдемо. І будемо ждати весни, щоб накрити плівкою.
Ото так. Ну що, всім дякую, хто подивився, хто додивився. Підписуйтеся, дивіться мої відео, які я викладав перед цим. І про виногради не тільки. Можливо, ще щось вам цікаве виложу. Всім дякую. З Новим роком. Успіхів!